Бровари на БроварІ офіційно не перейменували, тож активісти вирішили брати силою і відпиляли частину літери в центрі міста.
Наша активна громада показала свою позицію і зробила перформанс, зробила з міста Бровари БроварІ.
Ну, я, звісно, підтримую та, та, таку дію. Ми, ну, зібрали дуже багато історичних доказів про те, що місто було БроварІ.
Ну, надію, що мене не посадять. В фашистській Німеччині, в рашистській Ерефії є закони. І порушення закону – це не означає порушення права, порушення справедливості. Порушуючи закон, е, хуліган в фашистській Німеччині був порушником. Якби він десь поламав свастику, він був порушником, хуліганом як мінімум, якщо не розстріляли. Але після війни це герой. Це слугує, <coughs> навпаки, слугує симпатії руському міру, а не слугує українськості нашій. Тому я його, е, скажімо, виправив.
У соцмережах уже встигли визначити активістів вандалами, але вони так не вважають.
Це не вандалізм.
Вандалізм – це коли щось псують. Ми ж не псуємо. Все одно ж місто змінить назву, тобто ми вже зменшили кількість роботи комунальникам.
Як до такої так званої ініціативи ставляться самі жителі міста?
Це вандалізм. Це треба наказувати.
Їх перестріляв би вже всіх, щоб не лізли туди, не строїли і нічого трогати.
Як одрізали? А, що зробили БроварІ? Ну, по суті, по, якщо грамотно, то правильно. Тому що БроварІ, пивовари, БроварІ, але не бровари.
А, аферисты, бандеровцы. Бровары хорошо тоже. Я всю жизнь здесь живу.
Все треба мирно рішати, тут саме мирними шляхами, а не вандалізмом. Ні.
Люди вже привикли і знають, що це бровари, а не БроварІ.
Ні, перейменовувати не треба. Хай буде так, як є. Це дурниця. Це.
Так просто негарно звучить БроварІ. Я за бровари. Я не хочу, щоб перейменовували місто.
І в коментарях акцію протесту броварчани не підтримали. Більшість громадян такі дії активістів обурили. Чи ви створювали якесь обговорення? Скільки людей, мешканців Броварів, підтримують вашу ініціативу перейменувати бровари на БроварІ?
А, ви дивне запитання ставите. Проведіть соціологічне опитування, воно покаже.
А ми, до речі, й провели опитування, результати якого показали, що дев'яносто три відсотки виступають проти перейменування.
Тим часом на місці події впродовж дня працювали правоохоронці.
Слідчо-оперативна група провела огляд місця події та зібрала пояснення в усіх учасників даного інциденту. За вчинення таких дій передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
А що з приводу цієї ситуації думаєте ви? Пишіть в коментарях.